Є знижки на вітамін Д три, Д три Макс десять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
У територіальному центрі комплектування знову трагедія. Чоловік вихопив у копа пістолет і застрелився, бо не хотів мобілізовуватися. Усі подробиці трагедії розповім за мить. З вами новини T S N ua, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Потенційний мобілізований вихопив у поліцейського пістолет і вистрелив собі у голову. Трагедія трапилася двадцять восьмого березня на Кіровоградщині у місті Світловодськ. Про це повідомила речниця територіального управління Державного бюро розслідувань у Миколаєві Ольга Проценко у коментарі Суспільне. За її інформацією, вночі двадцять восьмого березня поліцейські отримали повідомлення про те, що тридцятидвохрічний місцевий житель погрожує скоїти самогубство. На місце події прибули правоохоронці. Через неадекватну поведінку чоловіка ті викликали швидку допомогу для подальшої його госпіталізації. Після огляду медиків чоловіка мали доставити до психіатричної лікарні в обласний центр. Втім, вже біля медичної установи він вихопив у правоохоронця автомат та вистрілив собі в голову. Від отриманого поранення чоловік помер на місці. Д Б Р відкрило кримінальне провадження за фактом службової недбалості за частиною третьої статті триста шістдесят сьомої. Санкція статті передбачає покарання до восьми років позбавлення волі. За справу взялася і обласна поліція. На час слідства поліцейських і заступника керівника Т Ц К за направленням превентивної діяльності усунули від виконання службових обов'язків. Втім, такі трагічні випадки в Т Ц К трапляються не вперше. Про смерть чоловіка в терцентрі стало відомо десятого лютого. Тоді мобілізований помер у перший же день служби. Але є але. Чоловік від дитинства мав інвалідність і хворів на епілепсію. Втім, попри це, військово-лікарська комісія визнала його повністю здоровим і придатним до служби. Трагічний інцидент стався ще влітку минулого року на Одещині. Як з'ясувалося пізніше, військкомат мобілізував двадцятидев'ятирічного чоловіка, який мав проблеми зі здоров'ям. Він начебто пройшов медкомісію за дві години і одразу опинився у військовій частині. Уночі того самого дня йому стало зле, його нудило. На ранковому строю у чоловіка стався епілептичний напад і він знепритомнів. Проте лікарі не надали йому кваліфікованої допомоги. Згодом у нього стався ще один напад, і тоді вже лікарі констатували смерть. Виникає питання, як так сталося, що хвора людина раптово стала придатною до служби. Тоді через цю історію здійнявся галас, згодом висловився і очільник Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Він запевнив, що шокований тим, що трапилося, і повідомив, що спеціалізована військова прокуратура області розслідує інцидент.
У мене так само, як і у суспільства, багато запитань. Чому? До тих службових осіб, які прийняли це фатальне рішення. Але як очільник О В А я маю дочекатися офіційних результатів слідства і правової оцінки дій службових осіб Березівського Т Ц К, які проводить спеціалізована військова прокуратура Одеської області у рамках кримінального провадження. Я переконаний, що всі винні мають бути покарані публічно.
Схожа історія трапилася і на Тернопільщині. Чоловік з епілепсією знепритомнів, лікарям врятувати його не вдалося.
Тоді за справу взялася спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону і зареєструвала кримінальне провадження за фактом ймовірного перевищення військовослужбовцями Чортківського районного територіального центру комплектування та соціальної підтримки влади чи службових повноважень.
Як стало відомо із публікацій у медіа, у місті Бучач на Тернопільщині помер сорокадев'ятирічний чоловік після кількаденного перебування у Т Ц К. Повідомлялося, що він хворів на епілепсію, а на його тілі були забої та синці.
Попередньо встановлено, що двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року цей чоловік прибув до Т Ц К для звірки військово-облікових документів та проходження військово-лікарської комісії. Однак через алкогольну інтоксикацію медкомісію не проходив. Через два дні, двадцять сьомого лютого, близько сімнадцятої години, перебуваючи на території центру комплектування, стан здоров'я військовозобов'язаного погіршився, почалися судоми. У результаті він впав на землю та вдарився головою. Медики констатували смерть, причиною якої стала черепно-мозкова травма. Тіло доставили до Тернопільського обласного бюро судово-медичної експертизи. А на початку березня двадцять четвертого року країну сколихнув новий випадок. Там до трагедії, на щастя, не дійшло, але хлопець, якого хотіли мобілізувати, теж спробував покінчити життя самогубством. Цього разу скандал прогримів у Хустському Т Ц К. двадцятивосьмирічний харків'янин звинуватив працівників військкомату в побитті й доведенні до спроби самогубства. Про викрадення хлопця повідомила його дівчина. Вона стверджує, що прикордонники забрали Євгена з готелю у місті Виноградові, яке неподалік від Угорщини, і звинуватили у спробі незаконного перетину кордону. Потім передали до Т Ц К, де, за словами чоловіка, його жорстоко побили.
Мене повалили, мене били лежачи ногами, руками. Я дочекався, поки вони е, всі військові ляжуть. Я, в мене з собою були е, ну, пігулки, які я приймав післяопераційно. Я прийняв пігулки, пішов то в туалету, розбив дзеркало і на, ну, порізав собі вени. І далі вже я знепритомнів.
Після інциденту в Т Ц К із пресою спілкуватися не хотіли. Утім, на сторінці у соцмережах виклали свою версію подій.
У Хустському Р Т Ц К громадянин Хабаров Є В поводив себе неадекватно. Громадянин вчинив спробу суїциду у вбиральні роти охорони Хустського Р Т Ц К. Черговий роти помітив, що військовозобов'язаний Хабаров тривалий час не виходить із вбиральні. Зайшов до туалету та помітив на підлозі Хабарова Є В, який перебував без свідомості, а поруч нього були сліди крові. Хабарову Є В було надано невідкладну домедичну допомогу. На місце події було викликано медиків швидкої допомоги, які госпіталізували Хабарова Є В. На обох передпліччях у нього були незначні подряпини, що могли свідчити про спробу суїциду. Медики зафіксували, що госпіталізований був в істеричному стані. Лікарі також констатували, що такий стан міг бути викликаний вживанням наркотичних препаратів або речовин.
Хто каже правду, взялися розбиратися в поліції та військовій прокуратурі.
Правова кваліфікація за статтею сто двадцятою Кримінального кодексу України, тобто мова йде про доведення до самогубства. Поки у справі немає визначеного статусу підозрюваних.
Ще одне провадження за статтею «Перевищення службових повноважень». Саме Хустський Т Ц К нещодавно фігурував і в інших скандалах. Його працівників вже звинувачували у побитті. Розслідування ще триває. Такі методи мобілізації неприпустимі. Окремі працівники Т Ц К відбивають бажання у інших до мобілізації. Втім, не забуваємо, що в країні триває страшна війна. Якщо не стати на захист держави зараз, відбиватися від росіян доведеться у своїх містах. А що ви думаєте про такі трагедії в Т Ц К? Пишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава З С У та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.